Що цей кит з оточення Трампа знав про те, що скоро має статися збройний конфлікт і на цьому впаде ринок? Ходімо, розкажу. Ми з вами пішли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання з шапці профіля YouTube. 8 червня виходить пост про те, як зараз заробляти в крипті. І також хочу зупинитися над другим пунктом слідкування за китами і перейти за цим посиланням за другим. Нас з вами перекидує на сайт, де можна відслідковувати потенційні дії команди оточення Трампа, і бачимо про те, що у нього всі позиції зараз в шорті, на фоні цього у нього дуже великі об'єми. І бачимо про те, що він за сьогодні дуже багато заробив, і він знав про те, що скоро ринок має впасти на фоні збройного конфлікту. Так ось. Як дізнатися, чи кит нормальний і чи за ним варто слідкувати? Показую, переходимо з вами в вкладочку More і дивимося про те, що зараз в цього кита за весь час позитивний PNL. Бачимо про те, що він за останній день заробив більше 20 мільйонів доларів, тому за цим китом точно варто слідкувати, і він передбачив ринок і передбачив падіння, дамп на фоні загострення конфлікту між Іраном та Ізраїлем. Оточення Трампа і ці кити знали про те, що вже скоро буде загострення конфлікту, і на фоні цього вони відкривали шорти на дуже великі суми і на цьому дуже гарно, як ти бачиш, заробили. А я в свою чергу також слідкую за цими китами, давав посилання в Телеграм і попереджав людей про те, що скоро буде дамп ринку на фоні перекриття гепу, на фоні загострення конфлікту, і що нам потрібно зайти в зону зацікавленості, що і сталося. Тому, якщо тебе це цікавить, кити та все інше в моєму телеграмі, всі цікаві посилання знайдеш там, тому переходь і обов'язково не забудь підписатись.